А, а, а- а ви знаєте українську мову? Я навчаю українську мову.
Слухай.
Можна у вас узнать? Научите меня, пожалуйста. Я перебуваю у шоці.
Зараз.
Да, да, да. Дивіться, ви мене навчите, що це таке, а я навчу других. Як ви казали, Віхова і Хвівня, так? Це місто? Це місто чи що? Я бачу, я бачу. Ну, я не співак. Ні, ні, ні. Це погано. О, вітаю, дядько.
Привіт.
Як справи у вас?
Чудово.
З якого міста будете?
Найкращого.
Що-що?
Найкраще місто.
Ну, а місто? Кажіть, бу- будь ласка, чому лякаєтесь?
Найкраще місто. Кого вас?
Ні, не. Аудиторію там.
Чому я лякаюсь? Ви чого?
Ну, ви не кажете своє місто.
А навіщо мені казати місто, якщо я вже назвав?
Я питаю, я питаю, мені цікаво.
То я ж вам відповів, моє місто найкраще.
Я, я знаю, що ваше місто найкраще для вас.
То чому ви запитуєте?
Як на, назва, назва міста, міста, яка?
Білгород.
Білгород.
Не лайтесь.
Як там у Білгороді?
Нормально. Осінь.
Є, добре, добре.
Золота. Знаєте, дивлюсь.
Дивіться, там є, там є площа застави, да чи ні? Так, чи
Що ви кажете?
Площа застави є у Білгороді, кажіть мені, будь ласка.
Ви з Білгорода?
Я вам, я вас питаю, чому ви мене питання на питання?
Не може бути такого питання на питання. Можливо, ви хотіли сказати запитання на запитання?
Ну, дивіться, я е, володію українською мовою, ну так, трохи, трохи, трохи.
Дивлюсь. Але не дуже.
Найкраще, чим е, відсо- відсотків шістдесят українців, так.
So-so, так?
Ось.
Так.
Е, е, я питаю, є площа застави у Білгороді чи нема?
А я звідки знаю?
Так. Попутно, народ.
То.
Дядько, е, будемо спілкуватися чи ні?
А ми що, що, за- що зараз робимо?
Чи ви будете, чи ви будете лякатися спілкуватися?
Будь ласка, не лайтеся.
Будь ласка, не буду.
Дякую.
Дякую. Та кажіть мені, будь ласка, будь ласка, з якого ви міста?
Так. То я ж вам сказав, моє місто найкраще.
А, бо е, це назва.
Білгород. Так, Білгород.
Білгород. Білгород. Я не знаю такого міста в Україні.
В Україні не знаєте місто Білгорода?
Це нема такого. Нема такого.
Чому?
Ну нема чому, блядь. Блядь, вот стримит человек, сука, у него, ну просто вот.
А відкрийте, будь ласка, від...
Она птица, она птица, ё***ная. Ну пиздец.
Яйца, яйца скрутили.
Как? Как нахуй так можно стримить и вот общаться вот так с людьми, да? То есть она вышла, нахуй, тело, блядь.
Так.
Она не может разговаривать, она что-то, ну, в- виляет там и так далее.
Ні, я з вами легко і просто спілкуюсь.
Это я- це я, це я не вам, хлопче, це я не вам.
Відкривайте, відкривайте.
Я от спілкуюся, я спілкуюся там.
Ну, поспілкуєтесь із своїм хлопцем пізніше.
Ми буд...
Зараз ви спілкуєтесь зі мною.
Ось, добре, дивіться, ми будемо спілкуватися.
Так, відкривайте карту і шукайте в Україні Білгород.
Будь ласка, питаннячко можна?
Так, є запитання.
Я, якесь до мене.
Так. Чим відрізняється коліжанка від філіжанки?
Та я їбу, ні.
Ви ж сказали, що знаєте українську мову краще, ніж шістдесят відсотків.
Я сказав трохи, трохи, я казав.
Не перебивайте мене, будь ласка.
Трохи, трохи. Найкраще, чим е, відсо- відсотків шістдесят українців, так.
Соу-соу, так? Не перебивайте.
Трохи.
Це показує поганий тон. А оцей от жест пальцями, що він показує?
Я ж кажу трохи.
Що трохи? Трохи невдалий?
Трохи. Він показує. Що? Сука, йому, блядь, говориш, оно що?
Я тут. Я тут ось. Я.
Я бачу, я бачу. Ви цікава людина.
Те, що ви, те, що ви будете грати, ну, там, на публіку перед своїм там другом, це нічого не змінить.
Да яку публіку? Ви що? Я с айфона сижу, дядя, у меня даже запись экрана, блядь, не ведется.
Причому тут запис екрану? Ви зараз не переді мною.
Не, какая публика? У меня даже стрим не стрим, ну, стрима нема.
Ви трішки там, розумієте? Ви трішки там, а потрібно бути трішки тут.
Да я, я, я перебуваю у шоці.
Я можу зараз... Я можу зараз просто тицяти телефон, спілкуючись з вами, ви будете бачити тільки Левіс, напис, отак, знаєте, таке.
Перебуваю у шоці.
То з якого часу ви вирішили, що ви краще за мене?
Я такого не казав.
А чому ви робите висновки по спілкуванню?
Ви що? Тому що ви, ви поганий стрімер для мене. От я це е, не знаю слово, мнение, да, от, е,
А з чого ви вирішили, що я стрімер? А що ви вирішили, що ви знаєте ге- географію?
ну, вы в чат смотрите, вы сказали. А, ви що, перебиваєте, що ли? Ви що, це, це поганий тон, хлопці.
Ну ви ж мене перебили. Ні, поганий тон – це перебивати мене.
Це не жарт був.
Так кто решил, что лучше?
Мені просто, я просто вирішив, що ви ще й знаєте погану географію.
Хто, хто рішив, хто лучше?
Ви вирішили, що ви розумніші за мене, і поставили мені запитання стосовно вулиці Білгорода.
Украины?
Але ж ви не знаєте, про який.
Вулиці!
Так.
И
Які вулиці, дядько? Ти що?
Але ж ви не знаєте, ви не знаєте, саме цікаве, що ви не знаєте, про який Білгород я навіть говорю.
Це місто? Це місто чи що?
Я щас, я ж вам сказав, що це місто.
Місто Білгород у Україні.
А ви не знаєте, так? В Україні. І ви так впевнено сказали, Білгород в Україні.
ну так это заебись, значит, одно второе.
Та я зараз його порву. Щас я його розірву.
Шо? Ебать, это придумают, прикинь, ебать.
Да.
А що, а що ви тільки що казали своєму другу, коли я надав відповідь на ваше запитання?
Ладно. Я казав, що ви дуже поганий.
Ви так впевле, впевнено зраділи, тому що, типу, я казав якусь таку відповідь, яка мені незручна, але це не так. Можливо, я хотів так зробити, щоб ви так від, від, відреагували.
Ні, я кажу, що ви поганий стрімер.
Можливо, мені цікаво слідкувати за вами, що ви за особистість.
Я кажу, що ви поганий стрімер.
Я поки, це прелюдія, я поки впізнаю вас. Я дізнаюсь, хто ви.
Так я ж питаю, давайте поспілкуємося, а ви починаєте там що-то.
А ми щас що за... Я, я тут, ось я, ось я, дивіться сюди.
Я бачу, я бачу.
Я міг би по-дитячому сказати про, про собачу, але навіть не буду.
Так. Мож, мо, можна ми будемо спілкуватися? Добре, добре? Дядько.
Добре, добре, так, ми ж спілкуємось з вами.
Дядько, дядько. Так ви мені кажіть, з якого ви міста?
Я вам відповів. Відкриваєте, так, відкриваєте карту і дивитесь.
Білгород, це яка область в Україні?
Будемо разом вчити географію.
Так я питаю, навіщо мені щось відкривати, якщо я питаю вас?
Можливо, ви, можливо, ви, за, хоч за цей певний, короткий період часу зрозумієте, де знаходиться Білгород на карті.
А у нас фигурирует тупо на хуй.
Я питаю вас.
Ви тоді будете більш впевнений в собі, а так ви навіть не впевнений.
Я питаю вас, я вам довіряю, ви гарна людина.
Ви, ви тримаєте поряд біля себе друга, щоб бути впевненішим, тому що один ви не вивозите в діалозі навіть.
Чому він не спілкується з вами, хлопчик?
А чому ви знову на друга дивитесь?
Я дивлюсь у сторону, ось, мій друг ось десь, от, от.
Ну, так а навіщо камера тут? Камера тут, вона пише тут, не там.
Ось, дивись. І що? І що?
Вас можуть покоситись очі, я за вас переживаю, розумієте? Ви така молода.
Переживаю, переживаю за вас, говорить, прикинь.
Переживай. Так. Переживання, знаєте, що це таке?
А, а, а ви знаєте українську мову?
Досить добре.
Досить добре.
Так.
А ви, е, можна питаннячко?
Так.
Можна?
Так.
Е, це на, от, розповісти мені можете м, з січня, з января місяця?
З, з січня, так. Так. Можу. Січень, лю, лютий, грудень, трупень, трупень, черепень.
Будь ласка. Тихо, тихо, подожди.
Будь ласка.
Ну, я сказав. А ви не почули?
Будь ласка, ще раз. Ні, ще раз.
Ну, то час вийшов. Я ж тільки розповідаю раз.
Трупень, черепень. Да.
О, бачите, ви почули. Я навіть тут вас перевірив.
Добре, кажіть, будь ласка, місяця січня. От мені, от навчіть мене, будь ласка. Я, от, мені подобається співуча українська мова.
Угу.
Там. Да.
Заспівайте хоч одну пісню мені.
Е, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так заспівайте її. Це...
Ну, я не співак.
А хто ви?
Люди, ну, людина.
Людина?
Громадянин.
Гомо сапіенс, так?
Так.
Людина розумна. Ви себе вважаєте розумним?
Дійсно.
А я себе не вважаю розумним.
Це погано.
Чому?
Е, ну, погано, що ви не, не вважаєте себе людиною.
Я сказав, що я не вважаю себе розумним. Людиною я себе вважаю.
Розумним. Розумним, добре.
А ви себе вважаєте розумним, так?
Це погано. Да.
Розумнішим за кого? За друга. Розумніший ви чи ні?
Я, я не кажу за кого, я кажу за себе.
А як ви вважаєте, хто розумніший? Ваш друг чи ви?
М, э, Даже не хочу. Э, То есть э, об этом рассуждать.
Важке запитання, так? А чому? Давайте обговоримо.
Э, Я не знаю, что у него в голове. Э, Я не знаю, ш- он не знает, что у меня в голове. Вот, в общем, да.
А звідки ви знаєте, що він не знає, що ви знаєте?
Это, бля, какой-то бред вообще.
Ви говорите за нього.
Бля, да, вообще.
Это, это серьезный контент. Ну, типа, это люди смотрят такие, такие не рассуждают о, о вообще таком глобальном.
Ну, ви ж говорите за нього, як? Дайте, хай друг з вами поспілкується.
Ні, ви, е, він питає вас, він питає, він, він, він питає вас.
Можливо, ваш друг не буде дивитись боковим зором кудись, не в камеру.
Він питає. Дивіться, я, я дивлюсь на, на зарядку дану.
Він запитує. Ви ж ви чудово розумієте, що слово питання, воно означає зовсім інше. Ви ж росіянин, ви розумієте.
Вопрос.
Спекулировать, куда ты смотришь, друг, блядь, о чем думает, кто умнее, блядь, ну это пиздец.
Ні. Питання – це питати. Можна там питати людину, так?
Ну, это, ну реально.
Тихо, подожди. Дай послушаю.
Вообще.
Запитання – це запитання, а питання – це питання. Ви не розумієте значення слів?
Я ж кажу, я трошки володію українською мовою.
Ви ж казали, що ви володієте краще, ніж шістдесят відсотків українців.
Так, так, так.
То я ж поставив вам запитання.
сто відсотків, що е, володіє більше, ніж шістдесят відсотків.
Чим відрізняється коліжанка від філіжанки? Ви не відповіли. Це легке запитання.
Я, я ж кажу, я не знаю, дядько.
Запитайте це українців.
За, е, запитайте це українцям, я, е, які е, вам попадуться.
Добре, а хтивня що це таке, знаєте?
Ні, ні, ні.
Не знаєте?
Я зараз після цього е, запитаю це у українців, які будуть після вас. Як ви каз- казали,
Так ви ж не знаєте значення. А віхола?
Як ви казали, віхола і хвівня, так?
Хай буде так.
Ні, ви кажіть мені, що?
Пода- подаруєте українцям хороший настрій своїм запитанням.
Навчання я їм подарую.
Яке навчання? Ви взагалі уважаєте, ну, ви взагалі чу- чуєте себе?
Ну, ви мене навчите, я навчу українців.
Росіянин буде вчити українців.
Дивіться, ви мене навчите, що це таке, а я навчу других, е, или інших, інших українців.
Ви хотіли сказати, я, я вас навчу, тобто ви мене навчите, тому що ви мене навчите, це досить, знаєте, так, ну, кумедно звучить. Ви мене навчите.
Не, зачем цепляться? Вы же понимаете, я же вас предупредил, что я украинским языком владею, ну, плохо.
Ви досить впевнено мені сказали, що ви знаєте його краще, ніж шістдесят відсотків українців.
Э, что больше шестидесяти процентов, то есть шестидесятипроцентное соотношение, оно владеет вообще никак, нахуй, ёбаный рот, они его не знают.
А де ви взяли цю статистику? Де ви взяли цю статистику? Ви придумали її?
Э, ну, из ста человек шестьдесят, вот, это моя, моя статистика, то есть я, я ж не в интернете посмотрел.
Ви ведете? У вас є журнал якийсь чи що?
Сидят еще и самые агрессивные такие.
Что-что?
Це ви мені?
Так.
А ви завжди, коли спілкуєтесь, боком сидите?
Я не... Ну, я е, ось глухий на ось це ухо, а на ось це добре, добре слухаю.
Чи, можливо, у вас ге... Ага. Ну, це, це ваші проблеми, я не буду над цим сміятись.
Не смійтесь, нікого не, не треба, будь ласочка.
Ви що, я навіть вас... Я навіть вас цькувати не буду, навіть якщо це провокація була.
Будь ласочка.
Я ж все-таки людина.
Яка провокація?
А можливо, дивіться, деякі люди можуть сидіти боком.
Та я людина. Добре, добре, дядько. Моє перше питання було, е, яка область, яка область, з якого області ви?
Запитання, запитання, запитання. Найкращої теж. Ну ви ж повинні знати, Білгород де.
Ну, я, я ж кажу, я не знаю, я у вас питаю.
Але ж ви зробили висновок, що, типу, ви мене розкололи. Ви мене так тріснули, як горіха. І так ще на, і ще так на друга подивились.
Ты сам это определил? То есть, то есть, то есть ты, ты сам определил, что я э, имею в виду.
Типу, я зараз українця взяв, отак одним запитанням розмочив.
Ты сам определил, что я имею в виду, правильно?
Ви це показали.
А, я показал.
Я ж це почув. Я ж, дивіться, я ж не глухий на одне вухо.
А как ты это понял, что я это показал?
Мене два вуха чують. І очі, дво, двоє очей у мене бачать.
А в мене одного на. А в мене одного, ось це не бачу, дядько.
Знову ж таки, це ваші проблеми?
Да-да-да. Можно у вас узнать? Научите меня, пожалуйста. И вот я не знаю.
Так, звісно, один донат зе ес у і все. Я вас навчу.
Э, хорошо, хорошо, согласен.
Давайте.
Ну, реквизиты.
Заходите, повернись живим, фонд і донатите.
Слушай, я, я, конечно, могу, я могу съездить в Европу.
Можете. Можете.
Там э, на коленях стоят типы, которые кричат «Слава Украине» и просят на коленях деньги.
Угу. Ви думаєте,
Я,
Я, мо- я, я, я им кидал, сука, отвечаю, кидал.
це? Ви думаєте, що
Вот клянусь, вот всем клянусь, я кидал.
оце зараз даремно витрачений час, оце оціми словами. Ці мене не вразите, розумієте? Це на мене, ну то це на мене не діє, розумієте?
Почему? Я просто говорю, что я в Европе, отвечаю, клянусь, вот клянусь, я кидал бабки на, на ЗСУ.
Якщо, якщо ви спілкувались з кимось іншим, можливо, це подіяло. На мене це не діє. Підхід потрібен, розумієте? Знайдіть підхід до мене, щоб якось зачепити, образити.
Я, я знаю підхід. Я знаю.
Давайте, давайте.
Образити. Я, я не хочу образити вас.
Ні, ні. Не можете чи що?
Не хочу, не хочу обидеть вас.
То ви ж, то ви ж зайшли, щоб це зробити. Ви ж шукаєте українців.
Ни в коем случае. Вы что, я сижу с телефоном по приколу, просто вот мне интересно, вот таких, как ты, э, которые виляют от вопросов, которые манипулируют.
Як це? Дивіться, у мене зараз по приколу. У мене стоїть... Ми не перех...
Вот посмотреть на таких э, тел просто, вот, ну, реально.
Ага. Тіл? А ви знаєте, де тіла?
Конечно.
Тобто тіла?
А ты что, не тело?
Ні.
А кто ты?
Ми ж розібрались, що...
Людина.
Так, і ще при тому Homo sapiens, людина розумна.
Homo sapiens, ебать.
Так.
Добре, добре. А как э, это, расскажите мне, будет, э, кузнечик э, попрыгал по облакам, там, по Україні.
Давайте зосередьтесь і поставте, і поставте запитання якесь цікавіше. Тому що ба- бабки оці там, знаєте, стрікози і тому подібне, проволоки, мене це не цікавить.
Дядьку, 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 я, на, я навчаю українську мову.
Я це вже з'їв давно, розумієте?
Ні, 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 ні. Дядьку, дядьку, от я навчаю українську мову.
Я вже давно це з'їв.
Чуй?
Те, що ви їсте, я вже з'їв.
Чуєш чи ні?
Не потрібно це. Інше запитання.
Чуєш мене чи ні? Чуєш мене чи ні?
Я вас слухаю.
Я навчаю українську мову. Будь ласка, навчіть мене.
Навчаєте кого?
Ви можете чи ні?
Кого ви навчаєте? А кого ви навчаєте українську мову?
Я не навчаю. Я вчу или учу.
Ви сказали, я, нав... я навчаю українську мову.
Навчаю, так, так, так. То есть навчаю, это значит, я учу, о, учу кого-то, да? В смысле учу, ну, одно и то же, да. Навчаю, да. Так, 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 я навчаю.
Скільки вам років, шановний?
Е, багато.
А ви знаєте, дивіться, от безкоштовний...
Ме- менш, чим вам.
найкращі роки.
Даю вам безко...
Найкращі роки мені. Да, <laughs> найкращі роки, пиздець.
Даю вам безкоштовний урок української мови.
Будь ласка.
Слово, слово «шановний» можна вживати в двох значеннях. Ви знали про це?
Рибы отвечай на экран.
Е, Мені не цікаво, як шановний.
Та ви повинні знати. Це ж українська мова.
Мені цікаво, як е, буде, е, ось, ви розумієте російську, так? Е, Кузнечик прыгает по облакам, там, я не знаю, и э, э, кушает травку, блядь, я хуй знает. Ну вот вы кушаете травку, наверное.
Поки два. Готуйтесь краще.
Что?
Ну, ви поставили недолуге запитання, яке навіть не звучало як запитання.
Я спрошу, я прошу вас, я же сказал, будь ласка, научите меня э, ук- украинскому языку.
Кажу. І що? Ну.
Э, э, вам предложение вот дал.
Угу.
Вы мне его переведите, пожалуйста. Вот мне, ну реально хочется. Можно другое.
Дивіться, от спешл для вас.
Можно просто хотя бы кузнечик, блядь, там, я не знаю, хотя бы облака.
Я можу це зробити тільки в тому випадку, коли ви будете знати добре випадку.
Випадку.
Коли ви будете знати, знати російську мову.
А, випадку. Що-що?
Коли ви будете знати добре російську мову, тоді я вас навчу української.
Та як, трохи те, трохи те, ось так.
Так так не можна.
А чому? Я, я, я питаю, я питаю українців, вони кажуть, я спілкуюсь з суржиком.
Це ж як дупою на двох стільцях. А при чому тут це?
Я кажу, як так?
Навіщо мені це? Це ж мені не потрібно чути. Ми ж з вами говоримо зараз.
Ні, я кажу, е, ну, як це неможливо, якщо можливо, лю- е, людини розмовляють суржиком, вони мені кажуть.
Мене це не цікавить. Хто ким розмовляє, мене не цікавить. Ми зараз спілкуємось з вами. Ви тут, я тут. Спілкуємось. Ті, хто там були у вас раніше, ваші колишні мене не цікавлять.
Не, ну это ж ваши сограждане, извините, я могу за своих сограждан отвечать.
Ваші колишні мене не цікавлять.
Я могу отвечать даже за неадекватных, которые говорят, что надо, ну, там, что-то исполнить там в Украине, типа, я могу за них ответить.
А як ви взагалі можете знати і оцінювати, хто адекватний, хто ні?
Не, я, я просто могу ответить за своих граждан, ну, ну, как бы вообще без проблем. Любого неадекватного мне покажи, я за него отвечу просто.
За ваших, за ваших громадян в першу чергу повинні відповідати вони, а не ви. А потім держава.
Не, я просто, я, я, я не говорю, что я, я говорю, я могу, понимаете?
А за себе ви, а за себе ви відповідаєте?
Я просто имею такую возможность. Вы мне покажете неадекватную людину, да, я просто могу сказать, почему он так мыслит. Вот, я просто выскажу свое мнение, вот за него отвечу. То есть там, ну, как бы, ну, человек говорит, въебать там вас, да, там что-то. Я могу просто охарактеризовать, почему он так думает, и все.
Дивіться, оце, що ви мені розказуєте, так, розповідаєте.
Розповідаєте, блядь, долбоёб, блядь.
Ви мене ображаєте?
Ну, конечно, ты же вообще, ну, неадекватно.
Тим, що я теж вживаю українську мову?
Спекулируешь, да, а, ну, а ты ничего, то есть розказуєте, блядь.
Розказувати? Дивіться, оце, що ви мені розказуєте, так?
Все. Все.
Розказуєте.
Бессмысленная.
Ну. Ох і хлопчина, він навіть не знає, що він несе.